Нитки любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Сьогодні ми з вами в прямій трансляції будемо продовжувати в'язати покемона Чармандра. Отакий у нас є частина і голова, і тіло. Сьогодні ми будемо в'язати ручки і ножки. Завтра будемо в'язати крила. Так що швиденько всі під'єднуйтеся і почнемо. Гачок номер два. Такого самого кольору пряжа. Вітанечка. Сьогодні продовжуємо в'язати покемона Чармандра з вами. Мене звати Олена і вітаю вас на каналі з нитки любові. І з цієї ж любові починаємо в'язати. В'яжемо ми сьогодні ручки і ножки покемона Чармандра. Покемон Чармандер, як виглядає, ви вже, мабуть, бачили на картині, картині, прям картина. Фотографії, яку я додала до прямої трансляції. І починаємо. Ножки амігурумі, кільце. Кільце амігурумі. Отак ниточку раз. І от у нас кільце. І з цього кільця в'яжемо шість стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ниточку стягуємо, і у нас виходить кільце. Із цього кільця тепер з'єднуємо його в попередню петельку. І ось воно. Із цього кільця маленького буде утворюватися в нас е, ножка до покемона Чармандра. Ззаді ви бачите, вже три в нас покемони готові. Четвертий це в нас бульбозавр. Я його теж в'язала, всі в'яжу в прямій трансляції, вам, I'm sorry. І вам все показую. Тому сьогодні в нас покемон Чармандер. І в другу, в другому ряді у нас йде прибавка в кожну петлю. Тобто з шести петель у нас утворюється дванадцять стовпчиків без накиду.
Це у нас буде ножка. Чат відкритий. Є питання, запитання, пропозиції. Пишіть, будемо спілкуватися. Зараз ще трохи включу музиків, щоб нам було веселіше. Чик. Отака в нас другий ряд. Музики. Де наші музики? Де наші музики? Це ми зв'язали в попередніх е, трансляціях голову до покемона Чармандра і тіло. Зараз зв'яжемо ножки. У нас залишиться ножки, крила, е, ножки, ручки, крила. М, і ще що в нас залишиться? Дивлюся і включаю музику. Ви поки під'єднуйтеся,
Парфуми народжується диво, тепло в кожній петельці, серце мов на крилах.
трошки тихіше. А, і в нас ноги, крила.
Гачок в руці мов пензлик по полотну, казки оживають і вдень, і в ніч, і знову.
Що далі в нас буде? Ноги, крила, очі, хвіст, руки
Кожна петелька, як обійми,
і ріжки.
кожна ниточка, як весна, цей канал моє натхнення,
Це в нас буде голову, ніс, тіло ми зв'язали, ноги. Ноги ось у нас вже друга, другий ряд готовий.
в'язання в душі глибина,
Зараз у нас третій ряд буде дванадцять стовпчиків без накиду, без прибавок і убавок.
приєднайся до любові, до рукодільної краси.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Погнали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дванадцять. Починаємо.
Нитки і любові народжується диво, тепло в кожній петельці, серце мов на крилах.
А тепер отут у нас один, два,
Гачок в руці танцює, мов пензлик по полотну, казки оживають і вдень, і в ніч, і знову.
три, чотири,
Кожна петелька, як обійми, кожна ниточка, як весна.
чотири, п'ять, шість. В третьому ряду у нас дванадцять стовпчиків без накиду.
Цей канал моє натхнення, в'язання в душі глибина, приєднайся до любові, до рукодільної краси.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
З нитки і любові для тебе й для мрії мої.
Два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ай, блядь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Окей. Третій ряд в нас готовий.
Тебе й для мрії мої.
Четвертий, п'ятий в нас так само буде ще два ряди, в нас буде без прибавок і убавок. Щось ви не під'єднуєтеся. Що таке? Перезайти чи що? Вітаю вас на каналі З нитки і любові. Мене звати Олена і я в'яжу покемонів. Чат відкритий, можете писати свої питання, пропозиції, запитання. Це в нас сьогодні Pokémon Charmander. В нього є голова вже зв'язана, я також в'язала і в прямій трансляції, і тіло. Зараз у нас четвертий, четвертий ряд, в нас дванадцять стовпчиків без накиду. Один, два,
Народжується диво в кожній петельці, серце мов на крила, що крути танцює, мов пензлик по полотну, казки оживають і вдень, і в ніч, і знову.
три, чотири, п'ять, шість, сім. Музику чути?
Кожна петелька, як обійми, кожна ниточка, як весна.
Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять,
Цей канал моє натхнення, в'язання душі глибина. Приєднайся до любові, до рукодільної краси, з нитки і любові, тебе мрії мої.
дванадцять. Четвертий ряд у нас готовий. Ще один ряд, п'ятий, у нас буде теж без прибавок і убавок. дванадцять стовпчиків. Один, два, три, чотири,
Нитки і любові для тебе й для мрій мої.
ай-яй,
З нитки і любові народжується диво, тепло в кожній петельці, серце мов на крила, гачок руці танцює, мов пензлик по полотну, казки оживають день і ніч і знову.
чотири, п'ять. Та що таке воно залазить мені? П'ять, шість, сім, вісім. Не забувайте ставити лайки.
Кожна петелька, як обійми, кожна ниточка, як весна.
дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять.
Цей канал моє натхнення, в'язання душі глибина.
І підписуватися на канал. Тоді наше творіння побачать більше людей і будемо краще спілкуватися.
Приєднайся до любові, до рукодільної краси, нитки і любові, для тебе й для мрії мої.
Бачите, отакий п'ятий ряд. Е, тепер е, четвертий ряд у нас буде один стовпчик без накиду і прибавка. Тобто в кінці четвертого ряду у нас має вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Погнали. Цю нитку, ой-ой, збила все діло.
З нитки і любові тебе й для мрії мої.
Цю нитку сховаємо всередину.
Один стовпчик, прибавка, один стовпчик, друга прибавка, один стовпчик, третя прибавка, один стовпчик, четверта прибавка,
Кожна петелька, як обійм.
один стовпчик, п'ята прибавка,
З нитки любові народжується диво, тепло в кожній петельці, серце мов на крилах.
один стовпчик і шоста прибавка. І в нас готова одна ніжка до покемона.
Полотну казки оживають
Тепер цю нитку нам треба обрізати, але її трошки залишити для пришивання. І зв'язати наступну точно таку саму ніжку.
цей канал моє натхнення,
Така у нас ніженька. І другу ніжку я починаю в'язати точно так само з кільця амігурумі.
до любові,
Шість стовпчиків без накиду.
краси.
Один,
Нитки і любові для тебе я мрію мої.
два, три, чотири, п'ять, шість. Закривай. Закрила. І,
З нитки і любові народжується тепло в кожній петельці, серце мов на крилах, гачок в руці танцює, мов пензлик по полотну, казки оживають і вдень, і вночі знову.
і другий ряд прибавки в кожну, кожен стовпчик.
Кожна петелька, як обійм,
Одна прибавка,
кожна ниточка, як весна.
дві прибавки,
Цей канал моє натхнення, в'язання душі глибина.
третя прибавка, четверта прибавка,
Приєднайся до любові, до рукодільної краси, з нитки і любові для тебе я мрію мої.
п'ята прибавка і шоста прибавка.
До рукою мої, до рукою мої.
Третій ряд дванадцять стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять,
Кожна петелька,
шість,
нитки і любові,
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
тепло в кожній петельці, серце мов на крилах, гачок у руці танцює, мов пензлик по полотну, казки оживають і вдень, і вночі
Кружечок вивертаємо. І тепер четвертий ряд і п'ятий у нас так само дванадцять стовпчиків без накиду.
кожна петелька, як обійми,
Один,
кожна Не точно, як весна.
два,
Цей канал моє натхнення, в'язання душі глибина, приєднайся до любові, до рукодільної краси.
три, чотири, п'ять, шість,
З нитки і любові, для тебе, для мрії мої.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ще один п'ятий ряд так само дванадцять. Один, два, три, чотири,
Нитки і любові, народжується диво, тепло в кожній петельці, серце мов на крилах, гачок в руці танцює, мов пензлик по полотну, казки оживають і вдень, і вночі знову, кожна петелька, як обійми,
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ще один у нас ряд є.
як весна,
У нас, у нас ножки складаються з шести рядів.
моє натхнення, в'язання, душі глибина, приєднайся до любові, до рукодільної краси, з нитки і любові для тебе, для мрії мої.
Ще один ряд, одна прибавка, стовпчик без накиду. Одна прибавка, шість прибавок так само має бути. Два, прибавка, друга. Правильно? Друга, стовпчик, прибавка третя, стовпчик, прибавка четверта,
Є ведмедик, зайчик котиться, з ниток народжений дивсад.
п'ята прибавка
В'яжу я не ліниво, маю гачок,
і шоста прибавка. І що диво!
петелька ще рухує, а ще сам собі росте.
Нитка для пришивання. І ось такі у нас вийшли дві нитки. Дві нитки, дві ніжки.
І ротик пришитий, вітряний герой.
Дві ніжки будуть пришиватися до тіла.
Біжить мій
Зустрінемося в наступному відео, де я буду в'язати крила. Bye-bye!